Всім привіт! Сьогодні лише друге серпня. <laughs> друге серпня. Сьогодні лише друге вересня, вже осінь. Да, хотілося б, щоб був серпень, але зараз вересень, друге вересня, і несподівано для себе я, я знайшов, побачив сьогодні ось таке поле. Це сто відсотків поле соняшнику, яке розквітло учора, сьогодні, або починає розквітати. Перші числа вересня поле, поле розквітло соняху. сто відсотків почався взяток на пасіках, які, які знаходяться з краю міста. Але ж все ж таки сонях – це не типовий медонос вересня, початку осені, є набагато більш типовіші і корисніші для бджіл медоноси в вересні, аніж пізній соняшник. Але ж все-таки, незважаючи на деякі неправильні поля соняшників, медоносів залишилось зовсім небагато. Осінь – це, звісно, вже не літо. І навіть справа не, не в кількості, не в кількості, не в видовому складі медоносів, а у їхній якості. Та і температурний режим не дозволяє більше медоносам виділяти ту кількість, кількість нектару, яку виділяли вони при нічних температурах плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Зараз нічні, нічні температури впали до шести, до шести градусів, і це не дозволяє багатьом медоносам виділяти нектар, так як вони робили це в серпні місяці. Хоча є осінні медоноси, які на температуру практично не звертають увагу. Все-таки бджоли намагаються дістати хоч якусь кількість пилку для останнього розплоду в своїх сім'ях. І їм це вдається з кожним днем все важче і важче. Цікавими рослинами в цей час, які не звертають увагу на режим температур і продовжують виділення нектару навіть при нічних заморозках, які можливі вже в цю пору. Один із таких рослин – це очіток пурпурний. І на очітку пурпурному завжди є бджоли. Бджоли, джмелі і інші комахи завжди відвідують очіток пурпурний. Їх може тут не бути лише при одній умові: температура не дозволяє робити вильоти бджолам. А сам очіток пурпурний не звертає увагу на нічні навіть заморозки. Якщо серед дня блисне сонечко, його квіти тут же наповнюються нектаром, і це відчувають і бджоли, і джмелі. Бджолі, джмелі тут гудуть більше і частіше, адже їх, їм не заважає навіть температура у плюс пару градусів, <laughs> при якій бджоли, звісно, звісно, робити вильоти із вуликів не можуть. І ось, і ось вже викинув, викинув бутони Горець далекосхідний. Далекосхідний горець або бамбук північний, або гречка. Гречка далекосхідна. Вони, він називається гречкою далекосхідною по одній простої причині, причині вони родичі, гречка і горці із однієї родини. І мед у них схожий, він темний, пахучий, трохи із, гір, із гірчинкою. Горець тільки-тільки викинув бутони, і на ньому ще бджола попрацює трохи згодом. Зараз він іще стоїть без відвідувачів. Це одна із останніх рослин, яка просто радує бджіл. Зараз час, хоч і не медозбору, але є, все-таки є одна рослина, яка можлива, можливо при певних умовах забезпечити не тільки медозбір для нарощування сили сімей в зиму, зиму, але є факти і товарного медозбору із цієї рослини саме в цей час, саме вона зацвітає на початку осені, і ця рослина, ця рослина називається Ельсгольція війчаста. Вона зацвітає саме-саме в цю пору. І ось уже поряд із джмелем на ній працює бджілка. Ця рослина російською мовою теж називається Ельсгольція реснитчатая або шандра гребенчатая. І вже зовсім, зовсім <laughs> не зрозуміло, чому вона зветься м'ята єрусалимська. Вона зовсім ніяка не м'ята, хоч і з одно, з однієї родини. Вона більш, більш родичка глухим кропив, кропивам, а не м'ятам. Я сподівався, що на українській мові вона буде називатися якось більш мелодійніше, але не сталося нічого подібного. На українській мові вона теж зветься Ельсгольція війчаста. Ще її буває називають Ельшольція. Я розумію так, що це можливо для більш простої, простої вимови Ельшольція, але це невірно, Ельсгольція. Або дуже просто це <laughs> бджолярська трава війчаста. Правильно називати її Ельсгольція по одній простій причині. Ця рослина названа в честь ботаніка, ботаніка, який її вперше описав. Його звали Йохан Сігізмунд Ельсгольц. Ось так. Тому називається вона так, як називається.
Бджоли на ній гудуть всю осінь, з самого початку квітування і до самої останньої квітки, якщо, якщо дозволяє температура для польоту, на ній гудить бджола. Це дуже медоносна рослина. І я знаю пасічників, які в свій час брали товарний мед із цієї ельсгольції. Був час на початку дев'яностих років, коли дуже великі площі, особливо трохи південніше від, від моїх, моєї пасіки, сади сотнями гектар заростали бур'янами. І ось фонова рослина в цих садах ельсгольція. Ельсгольція, вона тіневитривала рослина, і тому, якщо є сади і трошки е, присутня полутінь, то ця рослина розростається якнайкраще. І дуже добре вона розсівається насінням. І ось в дев'яності роки, в теплі місяці вересня, якщо була, була волога і тепло, то бджолярі качали із ельсгольції мед. Казали, що у неї є дивовижний присмак і дивовижний запах. Сплутати мед з ельсгольції неможливо ні з яким іншим медом. Сам я його ніколи не бачив, не пробував, але знаю, що таке колись відбувалось. Ельсгольція – це, це фактично бур'ян, який росте в заброшених садах, в заброшених обійстях, в, просто в, в дворах, і дуже непогано себе чу, почуває в затінку. Ось зараз я сижу в затінку, і бджола, бджола працює, бере нектар і навіть думати не хоче про пилок. Сама бджолина трава війчаста або ельсгольція дуже нагадує дивне, красиве маленьке деревце, всіяне квітучими суцвіттями, що звисають на кінцях гілок, гілок як сережки, або як якісь новогодні іграшки. Ось цей кущ чи деревце тільки-тільки починає розквітати. І квітує вона близько місяця, фактично, фактично до настання е, частих заморозків або навіть приморозків. Мене дивував один факт. Чому ця, ця відома і дуже корисна для бджіл, дуже медоносна трава, ельсгольція війчаста, яку навіть ще називають бджолиним деревом, не була відома і не описана в інших книжках відомих бджолярів минулих століть.
А все дуже-дуже просто. Ця рослина не була відома, тому що, як і більшість сучасних рослин, які ростуть і медують у нашій місцевості, мені вже здається, що більшість рослин таких, вони не наші, не місцеві. Не місцеві види, так само і ця Ельсгольція війчаста, і тому її і описав Ельсгольц тільки в дев'ятнадцятому сторіччі, тому що вона це рослина, яка росла спочатку в Японії, в деяких частинах Китаю та Монголії. Це далекосхідна рослина, якої взагалі у нас не, не існувало. Тому вона і невідома як добрий медонос із старих працях наших відомих бджолярів минулих сторіч. Тому і навіть зараз її далеко не всі знають. А хто і бачить, то не звертає уваги на таку собі ельсгольцію війчасту. Але ця рослина чи не єдина, яка в серпні забезпечує, може потенційно, потенційно може забезпечити товарний медозбір у наших бджіл. Вона росте де завгодно, її не, не потрібно за нею якось доглядати і не потрібно обробляти ґрунт. Я зараз підніму камеру, покажу, як вона в мене росте. Вона ось в мене росте поряд, поряд із крапивою. А ось тут, в метрі від цієї ельсгольції, вирили нору мої нутрії. Крапива, самосів горіха, лаконос і ельсгольція війчаста. Ось такі у них товариші, всі бур'яни. І тому ельсгольція така ж сама витривала, як крапива, чи лаконос, чи ще якийсь ось чистотіл. І ельсгольція. І тільки по ній, по одній у мене лазе бджола. Лазе бджола неспішно, перебираючи квіточка за квіточкою, тому що дуже часто у багатьох із них є, є нектар. Якщо зібрати насіння і просто, просто на пустому, в пустому саду, краще там, де є полутінь, розсипати це насіння, то із вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків у вас з'являться невеликі зарослі ельсгольції війчастої. Бджоли будуть від неї в захваті. Це єдина рослина, яка потенційно має, має змогу виділяти, видавати багато нектару і на великих площах.
І хоч ось колодний точок колоди, ось вони зовсім поруч. Зовсім поруч колоди з бджолами. Півдня пролежали в кущах. Я відніс за десять метрів, щоб не приваблювати воровок до своїх колод. За десять метрів від них відніс посуд після обкачки меду для обсушки. І коли є такі рослини, як шандра, бджолина трава чи м'ята на болоті, то з обсушкою теж щось, щось виходить не зовсім так, як планувалося. Бджіл майже нема. Схоже, що метеликам обсушувати мій та, тазик із забрусом більш подобається, аніж бджолам. Я не бачив ще, щоб посуд обсушували метелики більше, ніж бджоли. Тут зараз підійдемо поближче, метелики, правда, потікають, напевне. Ну, що сказати? Що сказати? Ось куски меду. Куски соняхового меду. І бджіл тут, ну, три десятки максимум на весь посуд. Ось і все, що можна сказати про можливості пізніх медоносів, родичів м'яти. Хоч Ельсгольція і являє собою інвазивну рослину, але за півтори сотні років вона вже давно натуралізована і є частиною нашої, нашого рідного біогеоценозу. Без неї наш рослинний, ботанічний та і зоосвіт, і флора, і фауна була б біднішою. Ось така нова стара приятелька наших бджіл, медоносна Ельсгольція війчаста, або просто е, бджолина трава. Дякую всім за увагу та терпіння.